Переселенка з Краматорська Ольга щосуботи приходить до місцевої бібліотеки, аби удосконалити свої знання української. Каже, перш за все подобається сам підхід до вивчення мови.
Це іде інтерактивність, інтерактивні вправи, не йде суха лекція. Люди спілкуються, люди взаємодіють. І нам дуже-дуже мені подобається.
Місцева мешканка Олена, одна зі спікерок у розмовному клубі, про себе розповідає, що зростала в російськомовній родині. Однак говорити українською прагнула ще з дитинства, тому постійно вивчала мову, а декілька років тому від російської вирішила відмовитись повністю. Заняттями у клубі хоче заохотити якомога більше людей переходити до вільного спілкування українською.
Моє основне завдання – дати людям майданчик, де вони можуть говорити, і вчити людей не стільки говорити правильно, а переходити на українську, помилятись і не боятись цього. Е, ну, не знаю, там, де шукати, працювати зі словниками, мати словник в закладках і туди зазирати, поставити застосунок Рід і вчити щодня по три цікавих слова, яких щось знали, щось не знали.
З повномасштабним вторгненням Росії в Україну при бібліотеці вирішили організувати розмовний клуб. Щоправда, через безпекову складову заняття відбувались в онлайн-форматі. Коли ж у будівлі змогли облаштувати сховище, то одразу перейшли до живого спілкування.
Спікерів запрошуємо різних: це філологи, письменники, українознавці, відомі люди нашої Дніпропетровщини. Працюємо з дорослою аудиторією, це як і містяни, так і вимушені переселенці. Відрізняємося тим від інших бібліотек, що наші заняття завжди дуже цікаві, різноманітні і актуальні. Наші учасники декламують вірші, співають пісні, роблять переклади, усні письмові вправи, обов'язково бувають творчі хвилинки.
До Дня української писемності та мови у бібліотеці підготували творчу майстерку. Учасники розмовного клубу розписуватимуть торбинки українськими мотивами. Максим Зборовський, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина T V.